Вітаю, друзі! Ми знову з вами на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». З вами Тетяна Герасимчук, і сьогодні, значить, ми поговоримо про трави. Про чарівні трави, осіння прикраса, яка зараз просто в тренді. А саме новинки сьогодні в програмі. Не пропустіть! І почнемо ми свою розповідь про новинку в нашому розсаднику. Це Міскантус Меморі. Міскантус Меморі, чим він такий захоплюючий і гарний. Для мене, я його відкрила, це мій один із улюблених сортів. Це міскантус, який починає своє квітування вже в серпні і з кожним днем набуває прекрасного серебристого кольору мітелками. Але ці мітелки є самими більшими, які мені зустрічалися у міскантусів взагалі. В них волоті розпускаються до 40 сантиметрів. Погляньте тільки, які розкішні волоті. Мені навіть вітер допомагає розкрити красу цього злаку. Говорять, що міскантуси китайські, вони агресори. Тут я вам можу заспокоїти. Міскантус китайський не є агресором. Він є в міру розростаючою рослиною. І цей красунчик також такий. Ви тільки погляньте, як він грає на вітру. Це просто розкішна рослина для ландшафтного озеленення. Вони, в принципі, дуже прості в догляді, вони не потребують підв'язки, Він хоч і високий, 2-2,5 метри виростає, він не потребує підв'язки. Навіть якщо буває його сніг завалить, а він у нас вже другий рік росте тут, навіть буває, якщо сніг його злегка завалить, він потім розтає і назад повертається його суцвіття. Що ще можу додати про саме цей сорт? Самі великі суцвіття раз. Довго зберігають свою зелень, бо буває в ранніх сортів міскантуса дуже швидко стає такий кукурудзяного сухого листя. То цей міскантус зберігає чуть довше, на відміну, наприклад, від балерини, він довше стоїть зеленим, зелено-пісочним, зелено-бронзовим, але ніяк він не стоїть сухим. Тобто доволі тривалий час. Так що такий красунчик у нас на розсаднику вже є в продажі і буде в наступному році, хто в цьому році не встиг. Тому ми продовжимо зараз тему новинок далі. І знову будемо показувати вам ще нові і нові і прекрасні сорти в нашій колекції. А зараз я стою в міскантусі Верзамлунг. Ви мене спитаєте, а чим він такий особливий? Ну, рожевий да рожевий, пурпурний та пурпурний, таких багато кольорів. Так, таких багато, але він один такий. У нього прямостоячий габітус, він прямий, стійкий, не завалюється. І його особливість, він в жовтні місяці змінює своє забарвлення. Забарвлення саме стебла до цвітоноса і листя в такий бронзово-пурпурний колір, що не може не привернути вашу увагу як такий акцент в саду. Тому це є новинка, її є дуже багато. Ми з вами поділимося, і в прекрасних ваших квітниках будуть ось такі пурпурні, стійкі, прямостоячі, стрункі версамлунчики. Величина саме суцвіть цих до менша, чим в меморі набагато, але і інша структура в них. В них така фонтаноподібна мітелочка бордового кольору, яка потім розпушується, видно, вже такі пушистики робляться світлі, і вони такі гафріровані, ніби їх хтось накрутив на бігуді.
І такі пушистики стають. Також їх дуже часто використовують флористи у своїх композиціях, а особливо в весільних арках або якісь такі події у вас. Беруть в великих кількостях, вони розпушуються, ці суцвіття зберігають і ще такий злегка розовинку, якщо їх вчасно зрізати, і додають такої пушистості осіннього кольору, осінньої атмосфери, навіть в флористиці, і це неймовірно гарно. А ми з вами підемо далі знову відкривати новинки нашого розсадника. А це у нас мега новинка. Чому мега? Тому що він височенний. Це міскантус Росі. Люди, які не хочуть садити паркани, живоплоти з якихось там туй, тому вам до нас зробити ширму з саме цього міскантуса. Міскантус Росі. Чим він такий цікавий і чим він особливий? По порядочку. Перше, у нього зразу просинається і він з червоними стеблами. Це великий плюс, бо іноді чекають дуже довго, коли свої міскантуси всі зелені просинаються, піднімаються вгору. Кому потрібен такий колір, а ми всі знаємо, що дома і фасади домів завжди в якомусь такому цегельному, коричневих кольорах. Тоді вам доповнення гами кольорової такої до нас по такий міскантус. Він великий, затуляє ширмою від сусідів дуже швидко. Скошувати його тільки потрібно один раз весною, всі ми це знаємо. Швидко наростає, набирає масу і, не чекаючи осені, його листя стає пурпурним, таким рожево-мідно-пурпурним, широкий, гарний лист. Не всі люблять широколисті міскантуси, але цей заслуговує уваги, бо він не схожий на кукурузу ні в якому разі. Він схожий саме на легкість. Погляньте, що робить. Що робить цей міскантус зі мною? Подивіться. Ну невже його не можна любити? Та в нього просто закохаєшся і посадиш свій сад. Які тут слова? Слова тут зайві, все видно. Видно цю красу. І неможливо нею не любуватись. Висаджуйте в свої сади новинки, в нас їх ще досить-досить багато. Приїжджайте, озеленяйте, доповнюйте легкістю свої сади. Ви тільки послухайте, який шум. Шум цієї осені, шум, який заспокоює, шум, який не нагнітає, а наоборот Гармонію вводить людину. І вам потрібен цей міскантус, ну він просто необхідний. Міскантуси схожі по посадках, але, як ви бачите, цей красунчик займе у вас трошки більше місця. Так, що ви розраховували, що 2 штуки на квадратний метр і у вас за 3 роки буде зросшися об'єм таких двох кущів. Або ви можете відразу посадити 4 куща, а ви знаєте, які в нас кущі в продажі в діаметрі 20 сантиметрів. Тобто це можна взяти або 3 куща і зразу ефект в цей же рік, якщо брати весною, або брати 5 кущів, є ж нетерплячі, хочуть таку вже красу. Можна взяти 5 штук, посадити сміливо і рухатися цією красою по своєму саду. Наскільки він швидко дасть ефект? Всі думають, ой, такий високий, це ж йому треба кілька років рости. Ні, це з весни, з зеленої травички, починаючи з середини травня, у вас набирає швиденько зелена маса, ось метр 20 це буде зелена маса з листям, і викидає волоті, і у вас кожен сезон від низенького до високого буде виростати такий паркан. Це сезон, це 4 місяці, і у вас краса. А саме найважливіше, посадивши міскантус, він може рости у вас на одному місці 10-15 років. Що йому потрібно? Його тільки через 3, 5, 6 років потрібно омоложувати. Це викопати кущ, розрубати грубо лопатою надвоє і розсадити його. І все. І він не потребує якогось догляду особливого, тільки по весні скосить. Міскантуси треба косити навесні, не на зиму. Зимою сама краща пора для нього. Він зберігає своє суцвіття, і коли зимою вже все опавши, листя дерев голі, то ось ця краса буде наповнювати ваш сад живою картинкою, живими такими мітелочками. Щодо поливу. Полив помірний, не перезаливати, інакше буде завалюватись. Взагалі злаки посухостійкі, але в жаркий період часу їм на тиждень 2 рази поливу буде вистачати. Такого зволоження ґрунту, не перезаливу, і він буде вас радувати довго. На рахунок підкормки, весною можна підкормити нітроамофоскою або любим комплексним добривом. Осінню я не підживлюю квіти, щоб вони зайшли в спокій в природньому своєму стані взиму.
І все, і вуаля. Закормлювати їх не потрібно, тому що вони будуть виганяти зелену масу і не будуть давати такого ефекту квітування, колосіння, як би вони давали в своєму природньому середовищі. І наостанок щодо шкідників. Відсутні. Рослина, яка дуже рідко хворіє, якщо хворіє, це хіба що в тих регіонах, коли сильні дощі, може покритися ржавчиною. Коли такі затяжні дощі, там неділя, дві-три, просто обробити фунгіцидом від іржі, не чекаючи, поки він там стане мідним і поб'є його. А так у нашому регіоні, в нашій Київській області, в східних областях зовсім не наблюдається захворювань ніяких. Так отож, друзі, зверніть увагу на злаки, а саме на міскантуси. Вони надають легкості, живого ефекту в саду, який буде змінюватися по періоду з сезоном і радувати вас навіть в зимовий час такою розкішною своєю колосистістю. До нових зустрічей! А з вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім».